Я бачу три сценарії в Конгресі. І я залишаюсь оптимістом. Запишіть, я впевнений, що протягом місяця ми позитивне рішення отримаємо. Треба просто пропонувати варіанти. Варіант перший – це голосування 61 мільярда і переконання Джонсона для того, щоб... Зараз одну хвилинку зробимо перерву, бо тут...
Це ми КП проїжджаємо зараз.
Перша позиція – голосування 61 мільярда. Друга позиція. Якщо не проходить 61 мільярд, є два сценарії поведінки в Конгресі. Перше – це є збір республіканців і руйнація сценарія антиукраїнців про те, щоб ми реалізували двохпартійну підтримку, і це потребує сміливості від Джонсона. І саме з Джонсоном в мене були переговори і в Вашингтоні, і під час Конгресу Міжнародного демократичного союзу, де і моя партія, і республіканці Сполучених Штатів є членами цієї організації. І знову моя участь була заблокована. І третя позиція – відсторонення Джонсона, збір підписів. І це буде удар по Джонсону, але ми маємо обов'язково зробити цю справу. Третя позиція – це є Magic формула, коли тоді ми відкидаємо з 61 мільярда, залишаємо 47 тільки, але те, що йдуть на безпосереднє фінансування тільки зброї, а не бюджету, і фінансування Пентагону для заміщення і вивільнення тих боєприпасів, які має отримати Україна. Я вибачаю за таке ретельне і детальну позицію, але ми маємо це робити. Якщо вони на фінансування бюджету не дають нам грант, погодитись на позику. Бо нам відтермінування 2 місяців коштує набагато дорожче, ніж відмінність гранта і позики. Но за там декілька тижнів, щоб снаряди були в Україні.